Візьму, я краще впаду. Остання спроба, останнє наше життя, нуль залишилось. Та й, напевне, ми програємо в цьому раунді. Та й ми далі не рушимо. Денисик зміг би пройти цю гру, а як бачимо, я не можу. В дитинстві воно якось гралось простіше. Ось тільки почав, вже половину сердечок потратив. Ось відновив, бо варіантів немає інакших. Бо це вже точно програю. А так повернувся, взяв цукерку. Може, з цього щось вийде. Хоча не факт. Ось. Взяв, вже втратив ще одне сердечко. Так. Правильно, стрибнув на жабку, що мені. Додаткове життя взяв, буду мати ще одну спробу. Ну, це вже точно буде ще одна спроба. Цей раунд ми, напевно, вже не зможемо пройти з одним сердечком. Чим те робити? Горохострілом. Ой, боже.